Вітаю всіх учнів, всіх вчителів, всіх тих, хто разом з нами мандрує просторами інтернету, знаходить різні цікаві задачі і їх розв'язує. Сьогодні вам пропонується ось таке рівняння, яке автор ролику розв'язував чотирнадцять з половиною хвилин. Я це рівняння вам покажу трішечки пізніше, вам дам можливість розв'язати самостійно і про це рівняння розкажу невеличку історію. Сподіваюся, у вас вийшло, ми з вами звіримо розв'язки. А я хочу розказати історію, що я зберігаю скріншоти до задач рубрики «Авторське розв'язування неавторських задач» в окремій папочці. І потім, коли є час, повертаюся, розглядаю, дивлюся, думаю, можу я розв'язати краще чи не можу, можливо, я гірше <laughs> можу розв'язати, ніж автори роликів. І ось цей скріншот, він зберігався з літа двадцять четвертого року, і от взимку двадцять п'ятого я вирішив передивитися цю папочку, знайшов це рівняння, зрозумів, що оскільки я це рівняння зберіг, воно цікаве, і вирішив показати його своїм глядачам. Я вирішив почати з цілком природних речей, знайшов область визначення рівняння х не дорівнює плюс-мінус два, подивився на другий дріб і зрозуміло, що цей другий дріб можна скоротити на області визначення рівняння, скоротити на х квадрат мінус чотири, отримати дріб три, що ділиться на х квадрат плюс чотири, тобто ми отримаємо такий самий знаменник, як у першого дробу, і у лівій частині рівняння ми зведемо до спільного знаменника. І коли ми це зробили, зрозуміла річ, що знаменник правої частини рівняння треба розкласти на множники, побачити спільний знаменник, враховуючи область визначення рівняння, на цей спільний знаменник домножити. І ми з вами дуже швидко, за двадцять секунд, приходимо ось до такого рівняння. О! Тобто я швиденько до цього рівняння прийшов і далі постало питання, що ж робити далі. Можна, звичайно, розкласти множники лівої частини е, на множники кожної, тобто отримати чотири множники. Це зробити можна. Зробив. Але від цього легше нібито не стало. Тобто, як розв'язувати або перше утворене рівняння, або друге, в мене так швидко думка не працювала, як це робити. Тобто я побачив, що це тупік.
І я сидів і довго думав, якщо я влітку цей скріншот зберіг, і мені здавалося, що я це рівняння навіть розв'язав влітку, але ну, листочок з розв'язком кудись задівався. Я сидів і думав, а як я розв'язував це кляте рівняння? Потім я згадав, що я інколи собі в кінці файла залишаю, по-перше, скріншот з відповіддю, щоб відповідь звірити. А по-друге, я собі залишаю деякий комен... інколи залишаю деякий коментар про те, як розв'язували автори оригінального ролику, що вони там робили правильно, що неправильно. Я прокрутив цей файл заготовочку до кінця і прочитав, не, не помітив одного кроку. Тобто автор ролику оригінального не помітив одного кроку. Ну, мабуть, тому розв'язував чотирнадцять з половиною хвилин, що він не помітив одного кроку. Ну, а я такий молодець, що я помітив. Тобто я такий молодець, що я влітку цей крок помітив. А взимку двадцять п'ятого року я його вже не бачив, цей крок. Така ситуація. Ну, все-таки ви здогадалися, що я все-таки це рівняння розв'язав, інакше б я його не показував сьогодні. Я пригадав, що є певні класи рівнянь, де в лівій частині добуток чотирьох множників, а у правій частині вираз типу а ікс квадрат. Тобто не х мінус чотири, а х квадрат. І це мені дало змогу спробувати наступну ідею. Давайте спробуємо позначити х мінус чотири новою літерою t. Тоді очевидно, що х це t плюс чотири, і кожний компонент у дужках лівої частини ми можемо подати через t. T плюс три, другий компонент t плюс один, третій компонент t плюс два і четвертий компонент t плюс, t плюс шість. А у правій частині три t квадрат. І ось коли я це побачив, то я зрозумів, що я знаходжуся на вірному шляху. А саме, я побачив, що добуток три на два дорівнює добутку один на шість, як це не дивно, і це можна використати для наступного кроку. Я згрупую для множення два множника, які я підкреслю блакитним, t плюс три і t плюс два, і згрупую два множники, які я підкреслю зеленим, t плюс один і t плюс шість. При добутку множників, які блакитним, t квадрат плюс п'ять t плюс шість, а ті множники, які зеленим, t квадрат плюс сім те плюс шість. Нам головне, що у нас є дві однакові частинки t квадрат плюс шість, t квадрат плюс шість. І наступним кроком я буду це використовувати. Поділимо ліву і праву частину рівняння на t квадрат, де t квадрат не дорівнює нулю, оскільки коли t дорівнює нулю, t дорівнює нулю не є розв'язком рівняння. Тобто я буду кожний множник ділити на t, і коли я це зроблю, ви побачите вже світло в кінці тунелю. Поділю почленно t плюс п'ять на плюс п'ять, перепрошую, і плюс шість на t. Це мій перший множник, другий множник t плюс сім плюс шість на t і дорівнює три. Ну, тепер всі бачать, що в нас утворилося t плюс шість на t. Ми можемо шість плюс, е, е, t плюс шість на t позначити новою змінною. Я позначу новою змінною прямо з п'ятіркою разом. Тобто t плюс п'ять плюс шість на t дорівнює, наприклад, m. Виходимо на те, що m на m плюс два дорівнює три, m квадрат плюс два ем мінус три дорівнює нулеві, ем один дорівнює один, ем два дорівнює мінус три. Ну, хочу зауважити, що інколи буває потрібне оцінювання. Ну, покажу в якості. Тут воно не тут без нього можна, в принципі, обійтися, але інколи буває корисно розуміти t плюс шість на t. Якщо t додатнє, то вираз додатній, якщо t від'ємне, вираз від'ємний. Але в будь-якому разі модуль цього виразу, він додатній. І ми можемо застосувати нерівність Коші для середнього арифметичного та середнього геометричного дещо в інтерпретованому вигляді. Це більше або дорівнює два кореня t шість на t, тобто це більше або дорівнює два кореня з шести. Тобто це буває інколи корисно знати, інколи. Ну, це, мабуть, не той випадок, тут без цього можна обійтися, в принципі. З іншого боку, це в нас буде чотири вісімдесят дев'ять. Зелений хочу взяти. Тобто нам, нам це теж допоможе в одному місці, але тут без цього можна обійтися. Перше, якщо m дорівнює одиниці, t плюс п'ять плюс шість на t дорівнює одиниці, і ми з вами можемо сказати, що t плюс шість на t дорівнює мінус чотири, а його модуль більше або дорівнює чотири вісімдесят дев'ять. Тобто тут пуста множина. А можна було розв'язати, звести до спільного знаменника, побачити, що дискримінант від'ємний. Тобто я кажу, тут без цього можна обійтися.
T плюс п'ять плюс шість на t, другий випадок мінус три, T плюс вісім плюс шість на t дорівнює нуль. Я вас мучити не буду. Т один, два, мінус чотири плюс мінус корінь з десяти. Пригадуємо, що t це х мінус чотири, або ми можемо зразу, в принципі, он у нас х t плюс чотири, до речі кажучи. Значить, х це t плюс чотири, тобто це мінус чотири плюс мінус десять плюс чотири, плюс мінус корінь з десяти, плюс мінус корінь з десяти. Отже, відповідь до цього рівняння плюс мінус корінь з десяти. Чудове рівняння, красиве, не помітив автор. Що він не помітив, я не знаю, але ми можемо проаналізувати. Він міг не помітити або оцей крок, оцей крок, коли ми, оцей крок, давайте я червоним, коли ми звели до отакого рівняння. Або якщо він цей крок помітив, то він міг не помітити ділення на t квадрат, яке дуже швидко приводить до успіху в цьому рівнянні. Складне рівняння, складне алгебраїчне рівняння, на мою думку, красиве достатньо. Сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Сподіваюся, що ви розв'язали самі його. Ставте, будь ласка, лайк цьому відео, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!